Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, 29 травня 2024 року. Повний місяць. Місяць у Водолії, 21-й місячний день, символ якого кінь або табун. Місяць без курсу із 17:20 по 24. Все наше життя з моменту зачаття ми знаходимося під впливом двох світил – денного та нічного, сонця та місяця. Якщо сонце несе в собі активний чоловічий початок, то місяць світило жіноче. Місяць впливає на наше життя не менш активно, ніж сонце. Просто дія його скритна, неявна, не відразу можна встановити зв'язок між причиною та наслідками. Тому і оспівують його поети, відтворюють художники, бо місяць такий жіночний, такий таємничий та невловимий, весь в тінях та в таємницях, недоступний чоловічій логіці, яка вимагає від життя повної ясності та відкритості. Він реально впливає на наші звички та рефлекси, особливо пов'язані із засвоєнням, навчанням та защитою, керує настроєм, емоціями та підсвідомістю кожної окремої людини, а також колективною атмосферою та настроєм великого гурту людей. Місяць у Водолії настроює нас на відчуття свободи, духовного росту та на об'єднання людей, близьких по духу. У цей час нам хочеться свободи та незалежності. І зовсім не хочеться давати якісь обіцянки, брати на себе якісь обов'язки, та підсвідомо нам хочеться утекти від ситуації, яка нас зобов'язує до чогось та порушує нашу свободу. Хочеться чогось дивного та містичного. Місяць без курсу із 17:20 по 24. Перенесіть на другий день всі важливі справи. Будьте уважні і обережні і за кермом, і в мережах, і здійснюючи банківські операції, слідкуйте за тим, що ви говорите, не ведіться на якісь фантастичні пропозиції. Місяць без курсу – це така собі технічна перерва, у яку вилазять потойбічні сили і різна там чортівня. Людина наче під гіпнозом у цей час, і зробити з нею можна що завгодно. 21-й місячний день, символ якого кінь або ж табун. Девіз дня – рух. Рух – це життя. Енергічно насичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч долі. Залишив позаду страхи та сумніви. День активного творчого початку, яке заставляє нас рухатись вперед.
Хазяйкам, домогосподаркам варто взяти на замітку, що 21-й місячний день найкращий день для заготовок продуктів про запас. Закрутки, соління, варення, маринади, компоти простоять цілий рік і не втратять свого чудового смаку. В цей день емоції переважають радісні, ми енергійні та оптимістичні. Саме тому цей день дуже гарно підходить для свят, особливо для спортивних змагань. Дуже вдалий день, щоби перейти на нову роботу, де гарантія того, що ви надовго залишитесь на робочому місці та досягнете там успіху. Успішною буде не тільки перехід на нову роботу, а й зміна роботи, зміна посади, навіть зміна професії. Гарний день для поїздки. Успішними будуть усі починання та творчі проєкти. Дуже гарний день для того, щоб взяти шлюб, особливо парам, які в цивільному шлюбі прожили не менше 5 років. Гарний день для того, щоб віддати борг і для великої фізичної нагрузки. Але треба бути обережними, тому що в 21-й місячний день вразливі тазобедрені сустави та внутрішні органи. Гарний день для магічних практик, день, щоб навчитися володіти власною енергією, позбавитися від страхів та комплексів. А зараз ще й місяць знаку Водолія, який налаштований на все магічне. Так що результат магічних практик буде вдвічі ефективним. От пропоную одне з таких магічних дійств. Ну, такий собі магічний обряд. Щоби прийшло в дім щастя, вимийте вхідні двері та сполосніть коврики на порозі, щоби були свіжі та вологі, а в думці запросіть до себе щастя не тільки в гості, а назавжди. Я ставлю букети з полину та шавлії, щоби нечисть не водилася. А щоби мужики в сім'ї були міцні та дужі, наламайте гілля дуба та поставте в вазу, як букет. А коли з ними, ну, з чоловіками щось не те, то ставте вербу, вона виганяє усі ті бісики у чоловіків. А щоб жінки у сім'ї були як квіточки, ставте півонії. Любі мої, на сьогодні все. Я вас люблю, я вам щиро дякую. З вами була бабка Люся. До завтра.